Миколаївщина майже щодня потерпає від російських обстрілів. Ворог атакує регіон дронами, ракетами різних типів, балістикою з касетними боєприпасами. 108 населених пунктів області пережили окупацію. Кінбурнська коса залишається під контролем загарбників. Близько 16 тисяч об'єктів було пошкоджено або зруйновано від початку повномасштабного вторгнення Росії. Попри систематичний терор з боку Росії, Миколаївщина поступово відновлюється. Жителям області вже виплатили понад мільярд гривень компенсації за пошкоджене і зруйноване житло у рамках програми «Є відновлення». Допомагають і міжнародні партнери. Зокрема, Європейський банк реконструкції та розвитку надає майже 25 мільйонів євро на відновлення водопостачання у Миколаєві, а Данія виділяє четвертий пакет допомоги на 33,5 мільйони євро. Кошти спрямують на відбудову інфраструктури. За процесами сьогодні в самому Миколаєві спостерігає наш колега Максим Зборовський. Максиму передаємо слово. Максиме, забирай ефір.
Таню, Назаре, забираю з задоволенням. Будемо говорити про безпекову ситуацію і про працівників, які слідкують за дотриманням правопорядку в місті, в області. Зі мною тут в студії наші виїзні, де ми працюємо, нагадаю, упродовж дня до 18-ї години. Сергій Махно, начальник головного управління Національної поліції України в Миколаївській області. Пане Сергію, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Радий вас бачити, по-перше, і хочу запитати, як змінилася взагалі криміногенна ситуація в регіоні від початку повномасштабного вторгнення? Чи є якісь тенденції, на які ви звертаєте увагу, чи ситуація більш позитивна, чи навпаки вона напружена?
Дякую. Криміногенна обстановка на території Миколаївської області залишається контрольованою. Хочу зазначити, що проаналізувавши деякі види злочинів, ми бачимо суттєве зменшення. Наприклад, якщо взяти загальний відсоток скоєних злочинів, це є 9% зменшення. Якщо брати по тяжким, то на 12% по тяжким та особливо тяжким ми бачимо суттєве зменшення. Якщо брати по видовій злочинності, а саме умисні вбивства, розбійні напади, грабунки, зґвалтування, тяжкі тілесні ушкодження, незаконні заволодіння транспортними засобами, дорожньо-транспортні пригоди, крадіжки з помешкань громадян, тобто такі кваліфіковані злочини, ми також бачимо зменшення. Більше того, всі злочини особливо тяжкої категорії на сьогоднішній день на території Миколаївської області являються розкритими. Ми маємо можливість здійснювати відповідне документування злочинної діяльності і окремих груп, і організованих груп, які діють для того, щоб упередити ту ситуацію та знешкодити тих злочинців ще на початку, тоді, коли вони мають наміри скоїти злочини. Але хотів би зазначити, що ми бачимо невелике зростання таких категорій злочинів, наприклад, як шахрайство, це стаття 190 Кримінального кодексу України. На жаль, ми бачимо підвищення і По території міста Миколаїв і по всій області, але хотів би зазначити, що відсоток розкриття таких злочинів в 2024 році став набагато краще. Це зумовлено тим, що ми маємо певні алгоритми від Національної поліції України, також спільно з працівниками кіберполіції Миколаївської області ми розробляємо ряд груп, які в подальшому документуємо та маються певні напрацювання в цьому. Також хотів би зазначити, що збільшення ми бачимо по статистиці в злочинах, передбачено статтею 263 Кримінального кодексу України, це незаконне зберігання вогнепальної зброї. Чому саме в цьому напрямку така ситуація? Дані злочини ми виявляємо ініціативно, тобто це наш пріоритет для того, щоб зменшити кількість та вилучити з незаконного обігу незаконної зброї. Ми проводимо постійно такі заходи, гласними та негласними шляхами документуємо дану діяльність.
Ініціативно мається на увазі з власної ініціативи громадянина, в якого є така зброя.
Так, з власної ініціативи, шляхом отримання оперативної інформації, шляхом спілкування з небайдужими громадянами, які пояснюють, що в сусіда з'явилася якась зброя, вибухівка, можливо, це якісь боєприпаси і так далі, які в подальшому можуть нашкодити цивільним громадянам.
Пане Сергію, а чому збільшується кількість злочинів саме у шахрайському напрямку, про що ви говорили? Люди почали повертатися в Миколаїв. Життя тут, можна сказати, повноцінне порівняно із першим роком війни. Це пов'язуєте із тим, що люди почали повертатися, почали влаштовуватися, почали отримувати зарплатні і гроші, чи, можливо, з чимось іншим?
Хотів би зазначити, що документуючи даний вид злочину і злочинну діяльність певних груп, ми навіть бачимо, що деякі фігуранти діють за територією нашої держави, а це ті держава, наприклад, Росія, Білорусія, яка знову ж таким шляхом намагається дестабілізувати криміногенну обстановку на території як нашого регіону, так і всієї держави. Також в цьому випадку, якщо ми підняли зараз це питання, то слід згадати і про злочини, наприклад, завідомо неправдиве повідомлення про замінування того або іншого об'єкту, будівлі і так далі. Це також дестабілізує в певній мірі певних юридичних осіб, якісь школи, якісь юридичні державні організації, які мають діяти по алгоритму.
Але зараз ми не бачимо таких хвиль замінувань, як це, скажімо, було минулого року.
Вже менше, але для прикладу, щоб ми розуміли, що це також один із методів гібридної війни.
Розшук колаборантів, чи стає їх менше?
Я думаю, що якщо подивитись навіть неозброєним оком, на території Миколаївської області їх стало значно менше. Але все ж таки На сьогоднішній день ми проводимо спільно з працівниками Служби безпеки Миколаївської області, Полтавською обласною прокуратурою ряд заходів для документування таких злочинів. І тільки з початку повномасштабної агресії нами відкрито 164 кримінальних провадження і оголошено 107 особам підозри по статті 111 прим. 1, та що передбачає колабораційну діяльність. Також проводимо ряд оперативних міроприємств, які націлені на документування. Хотів би зазначити, що навіть осознаність наших громадян стала набагато вище, і коли ми спілкуємося, збираємося з силами оборони, я особисто, як начальник поліції регіону, отримую ряд інформації, яка представляє мені особисто оперативний службовий інтерес. В подальшому ми бачимо дії, знову ж таки, сил оборони для документування саме таких колабораційних діянь. Тому, звісно, їх стало на сьогоднішній день менше, але робота в цьому напрямку триває.
Дякуємо вам за вашу роботу і дякую за те, що поділилися цією інформацією для наших глядачів, глядачів телемарафону. Нагадаю, Сергій Махно, начальник головного управління Національної поліції України у Миколаївській області. Зараз передаю слово у Київ в студії Тетяно, Назаре, забирайте.
Максиме, ефір забираємо, але анонсуємо нашим глядачам твою появу в ефірі ще не раз, тому що Миколаївщина якраз показує той приклад, досвідом якого можна скористатися. І донори дякують за звітність місцевим чиновникам, і донори охоче співпрацюють з місцевою владою. Це все абсолютно цінний досвід.